Вас, колеги, і хочу познайомити вас із секретами і секретиками ресурсу від ідеї до втілення використання штучного інтелекту у проєктному навчанні для створення інноваційних рішень. На даному вебінарі я хочу навчити вас працювати з ресурсами, а ви потім научите своїх учнів, щоб створювати цікаві проєкти. Адже тут працює не тільки штучний інтелект, а тут учням треба докласти своїх зусиль, своїх знань, своїх умінь, щоб отримати дуже цікавий кінцевий результат. Отже, секрет перший. Із звичайних зображень створювати 2D або і 3D зображення. Просто Джоконда оживає. І я вірю, що скоро наша Україна забуяє ось такими чудовими квітами.
Коли старий камінний досвідчений, якого іноді називали пітекантропом, підійшов до відомої печери, щоб показати своїм товаришам свої малюнки, на його обличчі з'явився вираз захоплення і трохи хвилювання.
Так. Потім з цих ілюстрацій ми научимося створювати ось такі проєкти.
Він відчував гордість і радість за
Складно, адже у нас секрет другий, як із таких окремих відеофрагментів створити цілісне відео. У вас не буде байдужих і кожному захочеться мати таку презентацію, яка згенерована штучним інтелектом. Також він генерує тексти та зображення і виходить ось так. І, звісно, я могла її доредагувати і зробити такою, якою мені буде ця презентація цікава і буде цікава нашим учням. Також ми можемо дати учням завдання опрацювати якийсь твір і на основі опрацьованого твору, чи то якоїсь іншої теми з іншого предмета, створити такий проєкт. Ось таке анімаційне відео. Щоправда, над ним треба попрацювати.
Dark room, clock strikes midnight.
А як це зробити? Це у нас уже секрет четвертий, про який ви дізнаєтеся на вебінарі. І це, колеги, далеко не все, про що буде наш вебінар. Отже, якщо ви ще не зареєструвалися, сподіваюся, що ви це зробите і не пошкодуєте, що ви це зробили. Воно того варте. До зустрічі!